За вікном 16 година, вечоріє, і що не день, то скандал. Я вирішив, а чому б не одіти мій улюблений светр, тому що я в ньому кожному відео, це також моє улюблене. Друзі кажуть: "Ну, ти знаєш, светр такий собі не дуже". Він дуже теплий, <laughs> він дуже дорогий, і він мій улюблений. І знаєте, після хейту друзів, хейт на просторах соцмереж здається такою легенькою прогулянкою, променадом.
Дівчата, любіть себе.
Степан Гіга, нездійснені мрії. Поговоримо про це, що він не встиг втілити в життя, тому що не всі фанати знають, хоча я знаю, що багато хто хоче бодай дізнатися хоч якісь дрібниці, і я вирішив все це так зібрати докупи. Поговоримо про головний скандал Юлії Верби і, звісно ж, про єврейські символи на головних площах країни. Українці в шоці, в українців непорозуміння. Толерантність присутня чи ні? Юлія Верба.
Я вже в своїй ріднесенькій машинці вдома і зразу так сходу забрала з пошти айфончик.
Поїхала вона в Польщу до відомого тіктокера, який знімає відео на підборах. Це хлопчина. Він, здається, підписаний в інтернеті як Смурфик. Ну, там все такий набір букв, знаєте, все як люблять такі підлітки, підлітки, підлітки. Отак себе назвати, такими буквами, крапочками, потім знак оклику, щоб ніколи не знайшли, ніколи не дізналися, але щоб відео вони десь числились. І він приїхав до неї на квартиру, вона трансфером з Франківська приїхала в Польщу, щоб відзняти допізна, ну, все так швиденько, за один день відео, і в нього прапор України, власне, з фото Юлії Верби. Їй сподобався такий сюрприз, але в той же вечір, тому що всі ці сторіс, вони вийшли вчора, в той же вечір спалахнули українці на просторах соцмереж. Така сяка, ненормальна. Я розумію, що зараз доступ до інтернету присутній в кожного. Я розумію, що інтернет вже так дорого не коштує, і ми набралися сміливості, і повномасштабне вторгнення дало нам такі другі крила говорити думку. Ми завжди висловлювали свою думку, але зараз от ми не церемонимось. Для тих, хто не знає, українські символи, прапор використовували давним-давно в кліпах, у відео, де співачки і раком, і з голими сраками. І, власне, одна відома вчителька вокалу з Рівного, яку репостнула сама Леді Гага, вона була учасницею гурту «Помада», який створив Юрій Нікітін. І там вони нормально рачки. І цей кліп крутили по всіх музичних каналах.
І не тільки, і пісня була дуже відомою, і раптом обурила. Лобода, яка також напівоголена в Москві була з українським стягом, махала раком, боком і підскоком. Тобто ті, в кого є ім'я, то це значить такий національний символ. Вона ще тоді, в далекому 2009-му, привезла українську символіку. І ніхто не зміг додуматись, що, оскільки відео залітають, TikTok і взагалі ця тематика, бачити хлопця на підборах, воно, ну, в принципі, викликає інтерес публіки з різних країн. Ніхто не додумався, що ось це пряма асоціація з Україною. Тоді відпадуть всі питання. Ніяка це не Росія, тому що зараз прапор України після 22-го року він став дуже впізнаваний. Тобто вже не потрібно говорити, звідки ти. Ти просто висилаєш фотографію прапора, і всі кажуть, а, Ukraine, окей. Звісно, ви розумієте, наші люди, вони дуже багато часу і енергії витрачають на те, щоб принижувати, знецінювати, сваритися. Така, ну, кайдашева сім'я – це просто наше все, це в ДНК, замість того, щоб гуртуватися. І ось, власне, як наші скандали і відсутність гуртування довела нас до того, що єврейська символіка, вона з'явилася на головних площах України. Наприклад, мені подобається, що у Львові її не поставили на площі Ринок, а поставили її символічно на площі, де була колись синагога. Воно непомітно, воно в центрі, але у Львові, де, власне, проливалася кров, де Майдан Незалежності, він асоціюється постійно з будь-яким опором режиму, де, ну, це така болюча історія водночас, там відбувалося багато концертів, хороші спогади, якраз тоді, коли був глобус, тоді, коли, ну, це таке було серце країни. Ми бачимо символіку, де українців не запитали, не повідомили і, власне, посольство, консульство Ізраїлю в Україні закрило коментарі, пояснивши це тим, що ми закрили можливість коментувати в нашому Фейсбуці, тому що дуже багато ботів. І тут знову пропаганда і маніпуляція українською свідомістю, і багато хто в це повірить, тому що це не так, це не боти, це реальні люди. Ви там можете підійти під кожним коментарем, і ви побачите місце народження, місце проживання, повністю заповнені анкети, викладаються фото. Це живі люди, які висловили своє обурення, які просто в шоці від того, що твориться. Тобто Знаєте, ну, не хочеться цитувати щось російське, але я не знаю, як сказати, напишіть, як сказати українською, за що боролись, на то і напоролись. Тобто ми боролися за свободу, за те, щоб бути незалежними, вільними, щоб бути самостійними, і вкотре все йде чорту під хвіст. Ну, так настільки важко це нам дається, і, можливо, якраз тому, що це не закладено от якось в крові українців просто гуртуватися, бути одне цілим. У важкі моменти, так. У важкі моменти, коли ворог десь за воротами, ми гуртуємося і кажемо, це наша бійка, тут наші розборки. Але в момент, ви бачите, от як, власне, підкрався цей символ. Ну, колись не було такого. Не було, я зараз не хочу цитувати якусь стару бабу, яка говорить за Порошенка, за Януковича, за Ющенка, такого не було. Такого справді не було. Тоді ми жили так. Були там 9 мая, паради, але от навіть, замітьте, не чіпали ніколи Майдан Незалежності. Навіть коли було 9 мая, вони в Києві йшли там на свої меморіал Великої Отечественної війни. От ніхто не ходив з тими георгіївськими стрічками. Хто з Києва, хто прожив там все життя, будь ласка, переправте мене. Мені подобається, коли мене виправляють, тому що за Степана Гігу, коли я ляпнув, що він з Буковини, я так добряче получив, але заодно провірив, чи ви уважно мене слухаєте, чи ви просто дивитесь в мої очі. І, власне, зараз відбувається таке, я знаю, що в одному місті, я не буду називати назву цього міста, мер судиться з євреями, тому що вони приїхали, вони викупили цей кінотеатр, який збудований, власне, в 20-му році, не так вже й давно, і хочуть будувати синагогу в самому центрі міста. Це не Умань, але вони приїхали туди просто автобусами, і я вкладу відео от, на хасиди. Це якраз до того, хто розумний, хто уважно слухає мої слова, зрозуміє, що ці символи – це не просто символи. Також дуже здивувала мене фотографія Тіни Кароль з Сергієм Жаданом на фоні єврейського меморіалу. Тіна Кароль, яка ще за часів кар'єри Януковича вихвалялася в кожнім інтерв'ю тим, як вона зреклася, відмовилася свого справжнього прізвища Ліберман, як вона не хоче асоціювати себе з юдейкою. В паспорті пише Тіна Кароль. Вона не практикує юдаїзм, вона нічого до цього не має. Це для неї нічого. Раптом вона фотографується на цьому фоні. І знаєте, в мене в голові таке питання: скільки вам заплатили, що раптом ви настільки кардинально так перевзулися, змінили свою думку? І хочеться завершити на позитивній ноті. Я вже не буду говорити про те, що на могилі Степана Гіги посадили не яворину. З певних причин нам в коментарях там написали, Що яворину можна садити тільки весною. Ви знаєте, що там певні рослини, півонії, там до перших заморозків, ну, є певні рослини, які... Але друге, таке питання, і напишіть мені, як воно відбувається. Я задумався, зараз це деревце маленьке, але ж воно буде рости за 10-20 років, воно ж, ну, проб'є корінням ту труну. Воно ж, я не думаю, що корінці вони такі розумні, що вони будуть навколо труни. Плюс треба ну, дивитися, якої якості там та труна, з чого вона зроблена. Але садити таке дерево, і я навіть не знаю, чи посадили, мені здається, прямо посередині могили, чи десь за, біля. Ну, дивно воно так звучить. Нездійсненні мрії Степана Гіги. Він мріяв, і він завжди говорив, і я от коли передивляюся ці відео його виступів, він коли виходив, і ви ж бачите, що на його концертах НСК Олімпійський, фестивалі літні у Львові, Малевич клуб, присутня молодь, все заповнене вщент. Це такий культурний шок, це така революція, і мені настільки прикро, що людина не встигла здійснити мрії. Не встигла вона тому, що, власне, він мріяв зібрати НСК Олімпійський, і він з таким запалом на очах, зараз це згадують його колеги, його близькі, там менеджер, друзі, він завжди говорив, що ми з тобою ще зробимо. І в нього такі хіти, якщо подумати, оцей сон, коли молодь починає качатись, така собі українська туса з українською кров'ю і нотками берлінського рейву. Музика. І, якщо ви уважно бачили, він завжди так скромно виходив на сцену, софіти, направлені на публіку. Музикантів багато, багато музону, а він сам завжди в напівтемряві. Немає екранів, які його показують, хоча в наш час це вже не так дорого, щоб дозволити. Просто пише Степан Гіга. Ну, щоб люди, які напилися, чи які вперше, ну, щоб вони розуміли, це багато хто практикує. В Ірини Білик до цих пір пише Ірина Білик. Ну, тобто вона так ще не вспіла змінити, вона думає, ну, там українці не помітять, я ж українською співаю. А другою мрією, це була пропозиція Павла Зіброва зробити мікс, де кожен гігант української естради, Іво Бобул, Степан Гіга і Павло Зібров співають купле-приспіви відомих пісень один одного. Степан Гіга співає «Хрещатик», Іво Бобул співає, Павло Зібров співає цей сон, Іво Бобул ще ж. І так навпаки. Я думаю, це би просто війшло в історію. Це настільки круто, це настільки оригінально. І люди, не шкодуйте ні на що життя, воно як сірник, воно просто так зникне. Балуйте себе, ходіть на концерти. Концерти, вони взагалі дають змогу розслабитися, вони дають емоції, вони дають спогади. Життя швидкоплинне. Піти на концерт — це не є так, як поїсти. Це не є так, це не є щось таке рутинне. Це незабутнє. Так, є деякі артисти, які розвиваються, які змінюють, дивують, і вони не просто так в перших рядах. А є артисти, де просто хочеться послухати пісні. От я ніколи не був на концерті співачки Лами. І дуже хочеться, а на піку кар'єри, популярності не був. Пишіть вашу думку про цю всю солянку, яку я вам наговорив. Поділіться відео, бо якщо будете ділитися відео, ми остаточно видалимо російський контент. А говорити є багато про що, і я буду знімати.